Сьогодні ми покажемо, як Валентин катається на велику. Валентин, не здавайся, давай поперли.
Я, я не знав, що по тобі попаде.
Погнали за ним! Ні! Зараз Валентин їздить! Ми без рук їздимо. Валентин, тебе в школі всі узнавати почнуть. Тебе в школі всі узнавати почнуть. Прррр, стоять, стоять! Останавливайся. Давай я зараз поїжджу.
Ага. Дай, Софійка, дай на подивитися.
Я сама буду знімати. А, куди я зараз їду? Я зараз їду на велику. І мені нема що робити. На дитячому велику їхати. Зараз ми приїдемо до, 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 до сусідів наших. Зараз ми доїдемо. Ось наш Денис, скажи сир. В нього зубів нема. Скажи. Максим, скажи сир. Сир, наш Валентин звізда двадцять третього. Поплескай його всі. Він у нас бойовий. Так, відео закончено, підписуйтесь на наш канал. Пока. Е.